Земля теж втомлюється, так само як людина, що довго працює без відпочинку, вона поступово втрачає сили, виснажується і перестає давати те, що колись щедро віддавала. У перші роки після обробітку ґрунт ще тримає в собі залишки старої родючості, накопиченої природою, але з роками кожна борозна, кожен урожай, кожна посіяна рослина забирає частину живого духу землі. Особливо там, де рік за роком висаджують одне й те саме – картоплю, пшеницю, кукурудзу чи городину без чергування культур. І ось настає момент, коли земля, колись пухка й ароматна, стає важкою, грудкуватою, мов би мертвою, і навіть дощ її вже не зволожує як слід. Таку землю треба не просто обробляти, її треба лікувати. І саме листопад, коли польові роботи закінчено, а ґрунт ще не скутий морозом, є тим особливим часом, коли можна допомогти землі відновитися. Це, можна сказати, пора ґрунтової реанімації, коли природа сама готується до відпочинку, а людина може підсилити ці процеси, щоб навесні зустріти землю живою, готовою прийняти насіння і дати силу новому врожаю. Селяни здавна знали: земля має свою душу і свій ритм. Її не можна лише брати, не віддаючи. Коли поле виснажується, коли перестає родити, то це не лише знак браку добрив, це сигнал, що вона втратила рівновагу. У ґрунті зникають черв'яки, мікроорганізми, грибки, які створюють справжнє життя під поверхнею. Без них земля стає простою масою піску, глини чи чорнозему без сили. І тому справжній господар восени не спішить відпочивати після збору врожаю. Він знає, що саме тепер час подумати про лікування землі. Ще старі люди казали: «Дай землі спочити, і вона тебе нагодує сторицею». Це не просто приказка, це закон. Коли наділ рік у рік бачить тільки плуг і сівалку, він не має змоги відновити запаси поживних речовин. І навіть найкраще мінеральне добриво не замінить природного балансу. Листопадова тиша – це ніби ковдра для землі. Вона потребує покриття, тепла, органіки, що перегниє до весни, і, головне – спокою. Але перед тим, як вона засне, господар має допомогти їй очиститися і насититися. Сьогодні багато хто забуває, що земля – це не просто підлога для насіння, а жива система, що дихає, п'є воду, нагрівається, віддає енергію.
Якщо її закатати тракторами, залити хімією і залишити без органічної підпитки, вона задихається. Від цього страждає не лише урожай, а й уся природа навколо. Вода не просочується в глибину, дощові потоки змивають родючий шар, замість хрумкого чорнозему з'являється тверда кірка. У таких умовах навіть найкраще насіння не проросте як слід. Тому осінь – це не кінець роботи, а початок нового циклу, коли треба подбати про відновлення. Коли земля втомлена, вона дає про себе знати. У ній зменшується кількість перегною, вона темніє менше, погано тримає вологу, а після дощу швидко висихає. Рослини на такій землі часто хворіють, стають жовтими, їх коріння не розвивається, бо в ґрунті мало кисню. І якщо нічого не робити, то з року в рік ситуація лише гіршає. Та навіть найвиснаженіший клаптик можна оживити, якщо зробити це з розумом і терпінням. У листопаді, коли ще не настала глибока зима, земля ніби готується прийняти ліки. Це час, коли можна внести органіку, посіяти сидерати, накрити поле шаром мульчі – усе, що допоможе відновити її силу. Саме зараз, коли денне тепло ще тримається, а волога в повітрі висока, мікроорганізми працюють найкраще. Вони розкладають залишки трави, бур'янів, листя, гною і створюють нове життя під поверхнею. Цей процес не видно очима, але він найцінніший. Весною така земля виглядає інакше: м'яка, розсипчаста, сповнена черв'яків, що свідчить, вона оживає. Селянин, який розуміє землю, не жениться лише за швидким урожаєм. Він дивиться далі, на роки вперед. Бо відновлення родючості – це не разова справа, а турбота, що триває постійно. І якщо кожної осені хоч трохи допомогти ґрунту внести перегній, розпушити, посіяти трави чи просто залишити стерню, то земля віддячить сторицею. Вона збереже вологу, підгодує насіння і вже навесні покаже, що жива. Тож не варто сприймати землю як мовчазну служницю. Вона – наша спільниця, наш годувальник. І якщо ставитись до неї з повагою, то вона завжди віддячить. А листопад – це як нагадування. Пора спинитися, подивитися на поле не очима зиску, а з вдячністю. Бо земля, як і людина, потребує тепла, турботи й часу, щоб відновити сили. І тільки тоді, коли вона отримає своє, можна буде спокійно чекати весну, знаючи, що в надрах уже визріває нове життя.
Відновлення землі – це не просто справа одного дня чи навіть одного сезону. Це поступова, послідовна робота, яку треба робити з розумом. Коли ми кажемо «природна реанімація ґрунту», то маємо на увазі повернення йому живої сили без надмірної хімії, без спалювання решток і без поспіху. Кожен господар, який цінує свій наділ, знає, що осінь – найкраща пора, аби дати землі підживлення природними способами. Адже в листопаді ґрунт ще дихає, і все, що ми йому дамо зараз, він перерахує, перетравить і перетворить у силу до весни. Перший і найважливіший метод – це внесення органіки. Не треба шкодувати перегною, компосту чи навіть старого гною. Органічні речовини – це не просто добриво, це їжа для всього живого, що є в ґрунті. Вони дають поживу мікроорганізмам, черв'якам, грибкам, які розкладають важкі частинки на доступні сполуки. Найкраще розкидати органіку по поверхні, а потім трохи заробити в землю мотикою чи граблями, щоб вона не змилася дощем. Якщо є можливість, можна навіть змішати гній з подрібненим листям, соломою, сіном. Такий суміш стає чудовим обідом для ґрунту, а до весни з неї утворюється пухка, тепла маса, яка тримає вологу й тепло. Другий важливий метод – посів сидератів. Це старий перевірений спосіб оживлення землі, який нині повертається у моду. Сидерати – це зелені рослини, які спеціально сіють не на урожай, а для користі ґрунту. Вони ростуть швидко, покривають поверхню поля, захищаючи її від промерзання та ерозії, а потім, коли підмерзають, стають чудовим добривом. У листопаді добре сіяти гірчицю, овес, жито або фацелію. Вони сходять навіть при низьких температурах і тримають землю живою. Корені таких рослин розпушують нижній шар, створюючи природну дренажну систему. Коли ці рослини перегниють, земля стає легшою, насиченою азотом і корисними бактеріями. Ще один обов'язковий крок – вапнування. Особливо це потрібно тим ділянкам, де земля закислена від тривалих посадок картоплі чи капусти. Кислий ґрунт – це справжня біда. У ньому мікроорганізми працюють гірше, поживні речовини стають недоступними для рослин. Вапно або доломітове борошно нейтралізує кислотність і повертає землі рівновагу. Робити це треба саме восени, щоб за зиму реакція відбулася поступово. Не треба сипати багато, приблизно від півкілограма до кілограма на квадратний метр, залежно від стану ґрунту. Можна й простіше – розкидати золу від печі або спалених гілок. Це природне, безпечне вапнування, яким користувалися ще наші прадіди. Мульчування – ще один важливий етап ґрунтової терапії.
Мульча – це захисний шар, який накладають поверх землі, щоб вона не пересихала, не промерзала і не втрачала поживні речовини. У листопаді для цього чудово підходить сухе листя, солома, сіно, тирса, кора чи навіть старе сіно з клуні. Якщо накрити землю шаром у 5-10 см, вона не лише збереже вологу, а й навесні буде тепліша на кілька градусів. Під таким укриттям мікроорганізми спокійно працюють навіть узимку, перетворюючи залишки рослин на живий перегній. До того ж мульча стримує бур'яни, тому весною на грядках буде менше мороки. Не варто забувати і про глибоке розпушення. Землю, що довго не відпочивала, треба відкрити, щоб до неї потрапило повітря. Якщо поле невелике, достатньо перекопати його на багнет лопати, не перевертаючи пласта, а лише злегка піднімаючи його, щоб коріння старих рослин перегнило на місці. Це зберігає структуру ґрунту та біоту, не руйнуючи природний баланс. Там, де можливо, краще використовувати вила або спеціальні розпушувачі, вони не перемішують шари, а лише розрихлюють, і земля потім дихає краще. Є ще один простий, але важливий прийом – осіннє замочування. Після збору врожаю землю можна добре полити, особливо якщо осінь суха. Волога допоможе залишкам рослин швидше перегнити, а також наситить ґрунт водою перед зимою. Якщо поруч є компостна купа, то можна взяти з неї настій, рідину, що утворюється при гнитті, і розвести її з водою у пропорції 1:10. Це буде своєрідний живий напій для землі, який повертає мікрофлору до життя. Не менш корисно внести трохи деревного попелу або кісткового борошна. Ці природні добавки містять калій, фосфор, кальцій, що потрібні ґрунту для відновлення. Вони діють повільно, зате довго, і до весни земля отримає усе, що їй потрібно для проростання. Усі ці методи працюють не окремо, а разом, як одна система. Якщо зробити все правильно, не спалювати залишки, не залишати землю голою, не заливати хімію, то навіть за одну зиму вона почне відживати. Коли господар робить ці кроки восени, він фактично дає землі відпочинковий раціон, не примусовий, а природний. Ґрунт не може відновитися за тиждень, але якщо його правильно нагодувати, обгорнути, наситити повітрям і вологою, то навесні він буде зовсім іншим.
І головне — не забувати, що природа працює сама, коли їй не заважають. Завдання людини — лише допомогти їй створити умови, в яких ґрунт може сам себе вилікувати. Саме тому листопад — наймудріший час для господаря. Земля ще слухає, ще приймає все, що ми їй даємо, і готується віддячити сповна. Наші діди та прадіди знали землю краще, ніж будь-які сучасні прилади. Вони вміли відчувати її під долонею, знали запах свіжої борозни, розуміли, коли вона спить, а коли просить їсти. Колись не було хімічних добрив, лабораторій і аналізів, але земля родила. І родила щедро, бо люди ставилися до неї з повагою. Сьогодні ми можемо багато чого навчитися, повертаючись до старих звичаїв, але поєднуючи їх із сучасним розумінням процесів у ґрунті. У старовину після збору врожаю ніхто не спішив залишати поле голим. На городах і ланах залишали стерню, те, що сьогодні дехто поспішно згрібає або спалює. Вважалося, що стерня гріє землю взимку і тримає вологу. Вона справді створювала природний покрив, який не давав дощам розмивати верхній родючий шар. Коли приходила весна, стерня перегнивала, і з неї утворювався перегній. Це була найпростіша, але наймудріша форма мульчування, яку тепер знову відкривають сучасні агрономи. Наші прадіди також добре знали силу гною, його не викидали і не вивозили на сміття, а збирали вкупи, пересипали землею або золою, щоб не втрачав поживності, і вносили восени. Так земля отримувала теплу ковдру, яка до весни ставала справжнім добривом. У селі казали: «Без гною нема раю на полі». І це було не перебільшення. Сучасні фермери повертаються до цього методу через органічні технології, замінюючи гній на біогумус або компост. Але суть лишається та сама – годувати землю природним шляхом. Колись люди не знали слова «сидерати», але практикували їх інтуїтивно. На вільних ділянках після збору врожаю висівали жито або горох, іноді навіть просто для прикрасу. А насправді вони виконували величезну роботу, укріплювали ґрунт, насичували його азотом, не давали бур'янам проростати. Тепер ми називаємо це зеленою добривною культурою, але для наших предків це була просто частина здорового циклу. У деяких селах досі залишилась традиція після картоплі сіяти гірчицю або фацелію. Вони ростуть до перших морозів, а потім, коли гинуть, утворюють природну ковдру для ґрунту. Ще один народний метод – зола. У кожній хаті її було вдосталь, бо піч топили щодня. Її не викидали, а берегли як найцінніше добриво. Попіл розкидали по городах восени, кажучи: «Зола – це золото для землі».
І справді, вона містить калій, фосфор, кальцій, ті елементи, без яких не росте ні капуста, ні пшениця. Зола нейтралізує кислотність і знезаражує землю, тому навіть шкідники обходили такі ділянки стороною. Сьогодні багато хто знову повертається до цього старого засобу, бо він природний і безпечний, на відміну від магазинних препаратів. Колись у селах землю ніколи не залишали без руху, але й не переорювали без міри. Старі господарі казали: «Не крути землю, зруйнуєш її дух». Вони знали, що глибоке перевертання пласта губить усе живе всередині. Тому часто землю лише підрихлювали, щоб вода могла просочуватися, а повітря доходити до коренів. Зараз це називають мінімальним обробітком або no-till, але насправді це стародавня селянська мудрість, що дійшла до нас у сучасній формі. Дехто навіть каже, що технології майбутнього – це добре забуті методи наших дідів. Сучасні підходи мають свої переваги. Ми можемо визначати кислотність, знати точний склад мікроелементів, користуватися біопрепаратами, які заселяють землю корисними бактеріями. Є біогумус, вермикомпости, мікориза, сидератні суміші. Усе це дає великі можливості. Але мудрий господар завжди бере з цього те, що не шкодить природі. Бо хімічне добриво може дати швидкий результат, але воно не лікує землю, а лише підштовхує рослину на короткий час. А потім земля ще більше виснажується. Тому найкраще поєднувати старе й нове. Як колись казали старі люди: «Не викидай старої ради, бо нова ще не встояла». Так і з землею. Старі методи не втратили сили, просто ми можемо підсилити їх знанням. Замість звичайного гною – компост із кухонних відходів, замість стерні – шар мульчі з подрібненого листя, замість простої золистої підсипки – перевірене лабораторією доломітове борошно. Але суть не змінюється. Ми допомагаємо природі, не замінюючи її. Є ще одна гарна традиція, про яку зараз мало хто пам'ятає. Восени люди дякували землі. Це не була урочистість, а проста справа. Після збору врожаю виходили на поле, кидали кілька жмень зерна або крихти хліба і казали: «Дякуємо, годувальнице». І це мало не лише духовне значення, ці крихти ставали їжею для птахів, а рештки зерна проростали навесні, прикрашаючи поле зеленою барвою. Може, саме тому земля колись родила з любов'ю, бо відчувала вдячність людини. Тепер у час механізмів і цифр ми часто забуваємо про цей зв'язок. Але ті, хто працює з землею щодня, знають: усе починається з поваги.
Якщо господар не спалює, не топче, не виснажує, а доглядає, додає життя, то земля віддячить сторицею. Старі методи – це не минуле, а корінь майбутнього. Бо без пам'яті про те, як наші предки берегли землю, ми втратимо розуміння, як її лікувати. І кожен, хто сьогодні сіє без хімії, мульчує, компостує, дякує полю після роботи, продовжує ту давню справжню сільську мудрість, що не вмирає навіть через століття. Коли земля отримала своє лікування восени, коли її підгодували, укрили й залишили відпочити, це ще не кінець роботи господаря. Це лише перехід у тиху, але важливу фазу спостереження та догляду. Земля живе навіть узимку, і кожен, хто з нею працює, повинен пам'ятати: вона не любить поспіху, але цінує послідовність. Найголовніше у висновках осінньої ґрунтової реанімації – розуміння, що родючість не можна повернути разом із першим внесенням гною чи мульчі. Це процес, який триває роками, але результат того вартий. Передусім треба пам'ятати про головний закон: не залишай землю голою. Гола земля – мертва земля. Узимку її промерзає вітер, навесні її розмиває вода, а влітку вона пересихає. Тому навіть якщо нічого не сіється, хай на ній росте хоча б трава, жито чи люцерна, будь-яке коріння краще, ніж пустка. Це не лише захист, а й підтримка життя під поверхнею. Навіть невеличка смуга зеленої маси восени може втримати ґрунт від руйнування. Друге, не шкодуйте часу на органіку. Якщо хтось думає, що землю можна оживити за місяць добривами з магазину, то це велика помилка. Хімія не лікує, вона лише маскує проблему. Справжнє відновлення – це коли в ґрунті знову з'являється життя, черв'яки, дрібні комахи, грибки, що розкладають рештки, і запах свіжої дихаючої землі. Це можна досягти тільки терпінням. Краще щороку додавати невеликі порції компосту чи перегною, ніж раз у 5 років вивалити тонну мінералки. Земля любить сталість. У цьому її мудрість. Третє. Не поспішайте з весняними роботами. Якщо восени земля була добре підготовлена, її не треба знову глибоко копати. Навпаки, краще лише злегка розпушити поверхню, аби не порушити структуру, створену за зиму. Під мульчею, під перегноєм уже сформувався м'який шар, де прокинулись корисні мікроорганізми. Коли ми перевертаємо землю без потреби, ми руйнуємо це середовище. Весняна робота має бути обережною, бо земля після лікування схожа на людину після хвороби, сильна, але ще чутлива.
Ще одна порада: не забувайте перевіряти вологу. Земля, що лікується, має зберігати воду. Якщо навесні вона суха і тверда, значить, восени щось зроблено не так: мало мульчі, занадто глибока оранка чи відсутність покривних рослин. Волога – це її кров, без неї всі інші зусилля марні. Тому варто зробити так, щоб після дощу вода залишалась у полі, а не стікала геть. Можна робити борозни, гребені, невеликі заглиблення, де дощ накопичується. Усе це допомагає землі пити. Є й те, про що часто забувають – сівозміна. Не можна щороку садити одне й те саме. Якщо 3 роки поспіль на одній ділянці росте картопля, то земля втомлюється від неї, втрачає певні речовини і накопичує шкідників. Треба давати їй різну їжу. Цього року бобові, наступного зернові, далі гарбузові чи капустяні. Це як раціон людини. Якщо щодня їсти лише одну страву, організм збунтується. Так і земля хоче різноманіття, щоб підтримувати природну рівновагу. Корисно також залишати частину поля під чорним паром, тобто відпочинком. Один сезон без посадок не означає втрату врожаю, навпаки, це інвестиція у майбутнє. Після такого відпочинку земля дає подвійно більше, а щоб вона не заросла бур'янами, можна посіяти сидерати, які не дають шкідливим травам взяти гору. Навіть проста гречка чи гірчиця творять дива, вони не лише захищають, а й лікують землю. Варто також уникати двох крайнощів – надмірного перекопування і повної байдужості. Перше руйнує структуру ґрунту, друге залишає його на призволяще. Золота середина полягає в тому, щоб доглядати без насильства. Якщо земля тверда, розрихли її, якщо суха – полий, якщо кисла – підсип золи. І головне – не спалюй рослинні рештки. У кожному листку, соломинці, стеблі є поживні речовини, які мають повернутися в землю, а не піти димом у небо. Ще одна важлива рекомендація – не поспішайте засівати великі площі, якщо не впевнені, що земля готова. Краще менше, але якісно. Малий, але родючий клаптик дає більше користі, ніж велике, але виснажене поле. Земля, яку люблять і доглядають, сама підказує, коли готова. Вона легше копається, має приємний запах, у ній з'являються черв'яки. Це її посмішка, знак вдячності господарю. Наприкінці треба сказати головне: ставлення до землі – це ставлення до себе. Якщо людина бере бездумно, лише споживає, не дбаючи про відновлення, то й земля починає відповідати тим самим, виснажується, хворіє, відвертається.
Але якщо до неї ставитись із вдячністю, розумінням і терпінням, то навіть найзабутіша ділянка знову оживе. Вона не потребує чудес, лише любові і порядку. І листопад – найкращий час, щоб цю любов показати. Спокійно, без поспіху, з теплом у серці, бо земля пам'ятає все – і тяжку руку, і дбайливу долоню. І коли навесні вона прокинеться, то відповість господареві так само, як він до неї ставився восени, сторицею, добром і родючістю, що пахне справжнім життям.